Ті канали, які дають збалансовану картину про ситуацію в країні, зокрема Ті Ві Ай, ви це знаєте.
Да работает она.
За цим я бачу страх. Страх влади, щоб люди не знали правди. Щоб не знали правди про корупційні оборудки, щоб не знали правду про Межигір'я, щоб не знали правду про ті величезні відкати, які здійснюються за всіма напрямами розподілу бюджетних коштів. Чи могли бути списки сильнішими? Могли, якби не було страху. Є багато шановних людей, ректорів університету, відомих вчених, лікарів, яких знають десятки тисяч, яким навіть не треба проводити агітаційну кампанію. Вони бояться йти від опозиції. Бояться, що завтра їх знімуть посади, порушать карну справу. Тому пішли ті, хто не бояться. І всі, хто пішли від нас кандидатами, і мажоритарних, і і за
Погляд відсотки голосів на Донеччині за вас проголосують, за вашу партію. І чи зможете ви ці голоси захистити? Дякую.
Перше, я не Бог, щоб давати відповідь на такі питання. Він знає, скільки проголосують. Я знаю, що більше половини мешканців Донбасу ненавидять цю владу. І це питання лише їхньої громадянської позиції, їхньої сміливості проголосувати по совісті. Вони про це говорять відкрито під час зустрічі. Деякі говорять досить рішуче. Врешті-решт, ви були міністром оборони, ви полковник, давайте піднімайте армію вперед. Даже так, і прізвище називають. Це перше.
Не надо.
Друге, що, що стосується захисту результатів. Я хочу завдяки вам, журналістам, довести до людей ті речі, яких вони, можливо, не знають. Бо нормальна сім'я, вона не читає закони. Вона просто живе, а частіше виживає. двадцять восьмого жовтня вибори будуть, будуть проходити по новому закону, в якому є норми, яких раніше не було. І хочу звернути вашу увагу на дві позиції, які перекривають канали фальсифікації. Перший. Якщо раніше можна було на виборчу дільницю вкинути п'ятсот, сімсот бюлетенів, то тепер уже все. Це не вдасться. Тому що раніше бюлетені можна було надрукувати в області, поставити від руки в Т В К номер дільниці і привезти їх туди. Згідно цього закону, всі бюлетені на всі виборчі дільниці типографським способом, і номер дільниці типографським способом, і всі ті ступені захисту, які передбачені законом, друкуються в Києві на поліграфкомбінаті України в присутності представників парламенту, в тому числі опозиції. Тобто цей канал перекритий. Не буде жодного зайвого бюлетеню на конкретній дільниці. Друге. Якщо раніше можна було взяти на дільниці в мішок бюлетені, протоколи, повезти їх на Т В К, по дорозі заїхати в районну, в районну адміністрацію, порізати, напихати туди якихось газет старих, поставити печатку і все, то тепер і тут перекрили. Згідно норм цього закону, вперше, підкреслюю, вперше, всі документи про вибори зберігаються п'ять років. Бюлетені, протоколи з підписами, з печатками. п'ять років. До жовтня сімнадцятого. Це означає, що в п'ятнадцятому році, або, можливо, достроково, буде обраний новий президент. І тоді їхні умови мало не покажеться.